Вітаю всіх! Сьогодні чотирнадцяте листопада і, і в цьому році це моя остання посилочка, яку я отримала з півоніями. Знімала розпаковку першої, першої посилки від отримки, потім знімала, як я сажу, і зараз це остання в цьому сезоні. І це вже, я думаю, точно. Відкриваємо. Я відкриваємо. Тут повинні бути дві півонії. Ну, ось я вийняла. І що? Що я маю? Що я отримала? Я отримала два корінчика з розплідника Адельман. Так, це у нас, ви дивитесь, Маргарет Делюкс чи Делюкс. Так, ну, дуже-дуже гарна, гарна півонія. От моя помічниця прийшла. Дивіться, скільки тут бруньок. Дивіться, яке коріння. Коріння дуже гарне. Ось такий стандарт, як говорять, тут будемо надіятись, що все гарно піде в зріст. Це з американського розплідника. Так, і ось іще туранжель. Також від Адельман. І скажу я вам, що це дуже-дуже ароматна півонія. І, скажімо так, мені вони дуже подобаються ароматні. Це сорт, треба подивитись, якого року. Ну, от бачите, я приїхали, ми забрали на пошті, і зразу я вам хочу, хочу показати, але більше всього це хочу подивитись я, які, які це корінчики. Замовляла я на Фейсбук, я кожного року у Наталії Мар'янської, кожного року я в неї замовляю якісь такі корінчики, ну, або ароматні, або історичні сорти. І завжди в неї дуже гарні корені приходять. Ось, дивіться, краса. От. У мене вже, у мене вже є для них і ямки. Так, ну тут ось оце моя красуня. Ну просто, просто вона не може, не може, щоб, щоб не полащитися, не полащитися. Такі гарнющі. Хочу вам показати Де я е, хотіла посадити. Значить, ось тут у мене ще ми посадимо сюди Хеверлі Вайт. Хеверлі Вайт дуже, дуже гарна. Вона у мене поділилась. Поділка е, дороговартісна, але вона поділилась, і я дуже-дуже задоволена. І також у мене ось тут є місце, яке ми звільнили від газону. Тут у мене вже висаджені півонії, ну такі дуже гарні, дуже-дуже гарні. От. І ось ще ось є дві ямки, які отут і тут заготовлені. Вони вже готові, все. Ой, ще суперфосфат, ще добавлю сюди земельки і все посадимо. Дуже-дуже вогко, дуже-дуже, ну так, дождів цього, цієї осені було дуже-дуже багато дощів. Ну, земля, звичайно ж, хай напувається, а ми вже закінчуємо, закінчуємо посадки. Корінчики я всі гарні отримала. Продовження. І ось на наступний день я саджу останні півонійки. Дивіться, це сорт Туранжель. Це десерт, тисяча дев'ятсот десятий, здається, рік. Читала, і що я роблю? Ямка в мене була заправлена. Е, значить, оце тільки, може ви й побачите. Бачите, що там в пісочку не просто пісок, а там у нас етно, е, там у нас оцей метарезин, щоб ніяка тут совка нічого не пошкодила. Е, також у мене покращувач ґрунту біологічний, також у мене тут е, коренестимулятор біологічний. Е, це все я купувала і домішую до пісочку і кладу. Е, так, хочу ще, бачите, ще я тут всередину обов'язково кладу таку е, підписочку. Ну, на всяк випадок. Значить, показую, показую свої бірочки. Ну, в основному це такі. Спочатку я не загинала отут. І в мене на цих штирях, бувало, вони обломувались. Зараз ось так. Штир. Ну, не у всіх такі є штирі. Це нам, так сказати, Оті забори, бачите? І там отака проволока була, але в нас було багато пошкоджень. То де світле, то все там все попадало. Ну і чоловік розбирає його, і мені ось так, ось така проволока. Але можна знайти до чогось ем, його прикрутити. Тепер я хочу вам тут на цій діляночці похвастатись, що у мене тут росте. Влітку в мене тут росли помідори, і тільки один ряд тут був півоній. Ревізію цих півоній ми зробили, пересадили на поле Сару Бернар, тому що тут вони були посаджені на місці, де раніше був ряд брабантів. І коріння ще не перегнило. Тож тепер у нас все вже перегнило. І тут дуже гарно добавили ще розкислювач ґрунту. Значить, тут у нас є Мура Макрає. Всі знають, які це гарні півонії. А тут що я не поставила? Чи поставила? Ні, десь не поставила. А, поставила. Ну, ось подивіться. Хенвелі Вайт. Ну, це взагалі шедевр новинка. Тут у нас буде третій рік Карл Пінк Анкнау. Дуже гарний. Тут у мене, ось на цьому ще я буває отак. Тут у мене Архангел. Так, Ангеліка. Потім у нас тут, ну, Генрі Сас, третій рік буде. Валькірія, Пінк Парфайт, Ваніла Шнапс. Так, Президент Вілсон. Ось на таких ще я так роблю. І найкраще на отаких білих підписувати простим олівцем. Зовсім-зовсім не стирається. Там каніна, бачу, тут. А тут у мене Честін Гуді, Дрола, Алесія, Лора, Лора, Люксор. Також тут по краю у мене є морознички. Може, я швидко показую. Але ви знаєте, тут всі такі Флоренс Ніколс. А знову Клем Пінк Анкнау. Так. Пінк Вангюард бачу. Аєко Кундред.
Опять знову каніна, кущик їх два. Опять Клем Пінканкноу. Так, Авіс Варнер, Квітсин. Ну, ви знаєте, ювілей, юбілейний, ювілейний. Так, Ізобіліє, Георгіана Шейлор. Це самі цікаво. А, Вайт Фрост ще тут затисався. Так. Манітовок Мейден. У мене їх. О, і ще дуже гарнючий. Ну, всі знають. Бьорл Олаф. Тут три бруньки. Ну, вир... не підписаний. І то півонія не викопала. Зараз, ну, це красунчик там. Так, опять президент Вілсон. Це хто? Опять знову Ваніла Шнапс. Ну що, ось тут буде Туранжель. Йому гарна команда. Гарна, гарна така команда. От. Ну, вже сьогодні мої, сьогодні я закінчую свої посадки-висадки. Сьогодні в нас п'ятнадцяте листопада. Дерева майже всі уже без листя. Дещо, дещо, дещо ще квітне. Ну, це хризантемки, це примули різні балерини. Ну, а так, що говорити, все-таки вже осінь. Сьогодні ми це все закінчимо. Дякую всім за увагу, всім миру та добра і чистого неба.